А ви знаєте найпростіший рецепт ароматної волокнистої паски? Якщо ні, то давай покажу. Це найпростіший процес приготування паски крафіну. Все дуже просто, ми навіть не будемо готувати опару, а приготуємо все в одній мисці. Для цього змішуєш всі інгредієнти, які в описі під цим відео, в чаші міксера. Вимішується все міксером приблизно вісім-десять хвилин. Тісто в результаті повинно не липнути до рук і бути дуже м'яким. Переставляю його в посудину змащеною олією та покриваю зверху рушником або харчовою плівкою. Відставляємо в тепле місце, в моєму випадку це біля газової плити. А за цей час приготуємо нашу начинку. Змішуємо сухофрукти. У мене це родзинки та журавлина, загальна маса сто п'ятдесят грам. До них додаю цедру з одного апельсина і заливаю це все міцним алкоголем сто мілілітрів. Коли тісто підросло, витягуємо та ділимо на дві або три частини в залежності від форми. Кожну частину тоненько розкатуємо, змащуємо трішки маслом, зверху посипаємо нашими сухофруктами. Тепер скручуємо це в рулет, перекладаємо його швом донизу, відступаючи п'ять сантиметрів від краю, розрізаємо посередині довгою лінією. Тепер кожен з цих хвостиків ми будемо закручувати в протилежну сторону. Це найважчий процес, але я в вас вірю, у вас все вийде. Скручуємо в таких два рогалика. Тепер один рогалик ставимо на інший, при цьому ховаючи оцей спільний хвостик. Тут в мене була проблемка, оскільки я, на жаль, купила за маленькі форми. Якщо ви робите дві штуки, то раджу брати діаметром від одинадцяти сантиметрів. Накриваємо їх рушничком та відставляємо приблизно на двадцять-тридцять хвилин. За цей час розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів. Ось так гарно підросло тісто, але, як вже сказала, в мене це було забагато. Тісто має бути на три четвертих форми. Ставимо випікатись на режимі конвекції на тридцять-сорок п'ять хвилин, в залежності від величини ваших форм та вашої духовки. Мені знадобилось тридцять п'ять-тридцять сім хвилин. Перевіряю на готовність шпажкою і зверху посипаємо цукровою пудрою. І ось така смакота у нас з вами виходить, вона дуже ароматна, мокра. Раджу вам повторити, якщо вам надоїли традиційні паски.